Ближче підходимо. Бодя, давай, Бодя, задня! Бодя, ти в захист, Бодя! Що, загубився чи що? Добре, давай, давай, сюди, давай. Грай, грай! Спокійно, Бурда! Та рухайся, Бурда! Бурда, кому він пас має віддати, Бурда! Бурда! Ти в захисті чи ти в нападі, Бурда? Чого? Добре, хай йде! Де Бодя? Йди до м'яча, лишай Бурда, відкривайся! Лиши м'яч! Вже пас! Пас! Ну, грай! Що ти, забирай тепер, грай м'яч, що я тобі казав! Бажай!
Аккуратно.
Візьми м'яч, вибий, Бодя, відкрийся, Бодя, ти дай м'яч, дай м'яч. Підійди до м'яча, Бодя, стань центр, Бодя, ти вільно грай, Бодя, лиши м'яч! Бодя, лиши м'яч!
Давид, Давид, підходь чуть-чуть.
Данило, відкриваємося, пас!
Давид, Давид, давай, давай.
Добре!
До кінця, до кінця, Давид, давай доставай його, доставай, давай.
Добре, Тео, грай! Здорово! Грай, грай! За ним! За ним, Тео! Кидай! Ну, грай, Бодя! Добре, нічого, нічого, відкривай, гарно! Тео, Тео, в кут вийди воротаря, сто раз тобі говорю, гарно!
Арсен, спокійно, зразу, ширину шукає.
Відкривай! Тут гравець!
Арсен грає.
Хай бігає! Бурда!
Спокійно. Ванька, Ванька, сам набирай, Ванюшка шукає, Ванюшка грає.
Арсен!
Швидше, Арсен.
Вас двоє!
Сам, сам працюй. Піднімай голову, піднімай голову. Тарас, грай. Ванька грає, Ванюшка грає, Ванька.
Бігти!
Іди, Тарас, іди, Тарас.
Міняй!
Хорош, нічого, сідаємо.
Давай, давай, ще, ще, далі грай.
Ванька, вуще, Ванюшка, Ванюшка, вуще.
Викидуйся! Добре, грай! Грай!
Сюди, сюди.
Грай! Бурда!
Назад, Тарас, уважно.
Є, Авдій, Авдій, туди.
Бурда! Грай, грай, грай!
Давид, лишай, лишай, Давидик, перед м'ячем, Давид, перед м'ячем.
До кінця, Авдій, добігай, добігай, Авдій, давай, давай до кінця, Авдій.
Да!
Арсен, вуще. Ванька, сам, сам, сам працюй, сам працюй. Ударом, хорош, Давид.
Ванька, бити, Ванюшка, бити, Тарас, не треба туди. І забивати. Хорош, тільки попасти, нічого. Даня, вище вийди. Ближче підійди. Арсен. Арсен.
Грай, Тео! Здорово, Тео!
Грати, Ванюшка, йди, йди, Ванюшка, йди перестрибни, йди, йди, йди в нього, йди. Готовий.
Нікіта, до мене!
Ванька, ось, Ванька, ширше.
Ззаді!
Арсен, лиши м'яч.
Діма!
От Арсен грає, Арсен грає, Арсен грає. Тараса шукай, Тараса шукай. Ширше, Давид.
Молодець, іди!
Тарас, грай,
Назад! Назад, Арсен!
Тарас грає. Ванюшка, швидше, перед м'ячем.
Назад! Едам!
Орес, давай!
Арсен, не завалюйся, уважно.
Там, Тео! Туди! Тут, ззаді, Бодя, нижче! Бодя, вон гравець, допоможи, тут,
Не спіши в лінію. Едам, бігай туди, Дім! Вже.
Тарас, от читай, Тарас, сам, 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 сам.
Добре, Дімка, ще!
Через контроль.
Біжіть туди троє!
Через контроль. Не, Тарас, не гони туди.
Вперед, Мілана, вперед. Арсен! Діма лишається тут. Едам, ти будеш бігати чи ні?
Арсен, уважно. Давид, спина, Давидик ззаді нього, Давид.
Мілана, рухатись! Добре, Мілана! Добре, тепер назад. Арсен! Та не біжи туди, страхуй тут всіх. Діма, там твій гравець. Дім там, Арсен за спиною гравець. Забрати! Забрати! Назад! Назад!
Давай, давай, давай.
Назад!
Іди, Тарас.
Ширше, ширше, Артем, проси, проси пас Артем.
Грай, Ор! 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 Ти можеш швидше бігти на м'яч чи ні? Тео! Тео! Сюди! Бодя, зачекай! Надя, відкривайся попереду. Відкривайся.
Едам, назад! Сильніше, ще раз. Сильніше. Та не біжіть туди! Ще раз, Саня. Плече.
Молодець! Молодець!
Отак.
Грай, Боня, грай!
Добре, Мілана, бігти! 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 Добре, стоп, пауза. Мілана! Мілана! Іди сюди до воротаря.
Давид, стань посередині, Олекса має бути в краю.
Там назад!
Грай, грай!
Данька готовий?
Нападай, вперед, Сергій.
Та назад, Саша! Саша!
Оу.
Два нападаючі сіли, два нападаючі сіли.
Дімка, до мене. Даня в поле, Даня в поле, вже.
Авдій, в центр зайди, Авдій!
Дам!
Грай, грай! Пас! Добре, здорово! Бодя, Бодя! Так грай, Бодя! Пас центр твій поки що. Там накриває, пас!
Ставте всі стінку, ставте разом! Разом ставте!
Грай!
Бігти! До нього! Бігти! Віддай, віддай! Ще віддай! Молодець, молодець! Став м'яч, став м'яч, став м'яч! Мілана, вверх! Встаєш! Іди сюди, Діма, один і другий. Знаєш. Арсен, страхуй ззаді, Арсен ззаді.
Сергій, ближче до гравця, Вань.
Вже, вже. Ще раз. Реф! То ж м'яч не ввів!
Грай, сам, Сергій, сам, сам!
М'яч не ввів!
Забий!
Ти серйозно? Дивись, стоїть тренер за 1,5 метра біля забора.
Нижче, нижче, Артем, нижче.
Я тут.
М'яч давай сюди. Мілана, заходь всередину.
Давай, давай, хорош, Сергій, хорош, хорош.
Нічого, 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 Артем. Нічого, нічого, нижче, нижче зразу, Артем, нижче, нижче, нижче.
Твій суперник вже.
Все, все. Все, добре.
Давид,
А от чорні.
Даня, іди вниз. Дань, іди вниз. Сильно.
Сергій, вище середину.
Едам вверх, Едам вище. Сильно, сильно так.
Давид, перший на м'ячі.
Мілана, ти будеш рухатись чи ні?
Олекса, я дивись.
Грай, сам, сам працюй, сам, обігруй.
Артем.
Забрати, Мілана, забрати!
Іди, Сергій.
Саша в руки!
Хорош, Серий. Хорош, Серий.
Ти до мене.
Сергій, передай п'ятюньку.
Едам, до мене. Арсен, ідеш в край. Арсенчик, став м'яч всередину, Арсен. Арсен, став м'яч всередину.
Давид, Давид, Давид. На свою.
І сильно, сильно туди.
Сашко, Сашко правіше. Сергій, зразу атакуй.
Данька бігти, Данька бігти. Давай.
Сам, приймай, Арсен, приймай.
Бігти, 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 Даня, бігти. Спокійно.
Добре, з перед м'ячем. Сергій, всередину зайди.
Давай, Данька на м'яч, давай, Данька на м'яч.
Сашко, перед м'ячем.
Не спіши.
Давидик, спина.
Микитка, в лінію, Микита.
Давидик, уважно. Сергій, уважно.
Давай туди, туди бий, бий, давай, бий туди, прямо в лінію.
Арсен, ти приймай.
Молодець. Микитка. Давай. Добре, бити. Санько. Бити, Макс! Бити!
Іди, Сашко, іди, Саньок, іди.
Добре! Назад!
Назад, назад, Артем, назад, назад, Артем, не йди туди м'яч забирати.
Ванька.
Зараз вийдеш на лінію сторону, там відпочинок, добре, бери відпочинок.
Авдій, проси, проси. Нижче, нижче, Авдій падай.
Не сидіти на холодному сонці.
Проси, Авдій, проси.
Спину.
Авдій, Авдій є.
Іди, Сашко, йди.
Дуже добре.
Ванька, спокійно, Ванька, спокійно, не спіши.
Даня!
Лиши, Арсен!
Назад же!
Арсен! Контроль, Арсен! Контроль!
Нього один! Один!
Спокійно! Прийняти! Сам і бити по воротах!
Все, спокійно.
Сам Сашко. Стій, Арсен, стій, прокинеш.
Ззаді, ззаді, акуратно.
Біжи, біжи! Він помилиться, біжи!
Спокій! Спокій! Іди сам!
Швидше, швидше, туди.
Улян, назад, Улян! Давай!
Є, Авдій, Авдій, Авдій.
Грати, Сашко!
Кидай, біжи! Біжи!
Через контроль, Данька, спокійно! Прийняти!
Дурдом. Назад!
Тарас грає! Хорош! Добре, Ванюшка, добре, дуже добре. Хорош! Зараз, зараз.
Нікіта, давай. Ззаді, ви двоє по краях, ти зверху. Добре, Даня, не дай біжи! Молодець, кидай!
Давид, Давид, гравця треба накривати, Давид. Не стояти, давайте.
Молодець, Арсен!
Хорош, контроль, хорош!
Хорош, Авдій, грай, грай!
Я дай!
Туди серединка, дуже добре.
Спокійно, спокійно, голова!
Нього, Даня, нього!
Спокійно, Даню тоді, Даню!
До мене! Нікіта! Де там куди?
Через зад, через зад.
Сильно!
Грати три! Грати три! Розвертай! Хорош, іще контроль! Під себе! Сергій, грати! Хорош! Грати, Тарас! Добре, добре, хорош!
Вже, Водя! Вже, Водь, Водь! Молодець!
Ванька! Зараз! Тарас! Тарас! Зупини! Йди, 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 говорити! Ванька! Давид, ліво. Ванька!
Нікітка назад.
Просто!
Дань ззаді, спокійно.
З того краю, вже.
Сергій грати! Сергій грати! Сам, Сергій, сам, сам обігруй!
Куда так сильно?
Не бійся!
Молодець!
Давид, не треба сюди!
Отак!
Давид!
Чесно!
Руки! Сергій, забив, молодець, Артем! Хорош, Сергій! Добре, Тарас, хорош, допрацював, молодець. Добре, Сергій, хорош, сідай нижче.
Давай, давай.
Данька назад, Данюшка. Сам, сам! Прикрий, прикрий, нехай вийде, лиши! Лиши, лиши.
Молодець! Сергій, бери м'яч. Назад!
Ну що ви стоїте, дивитесь на м'яч? Еда!
Розвертай, розвертай.
Отак!
Ще відкрийся йому. Давидик, Давид, Давид, відіграйся, відіграй. Сергій, Сергій, нижче. Добре, дай. Сергій, Сергій, Даня, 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 Данюха справа, Данюха справа. Іди, Дань.
Сідай, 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 Артем, не йди, не йди туди, Артем.
Данька, Арсен, більше вот, ширину не треба всередину. Тарас, стань ширше, стань ширше. Тарас, от, граємо через голову, не треба летіти в корпус. Арсен! Сам! Даня, сам, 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 іди, швидше! Спокійно, тяни, іди, і бити!